Доброго раночку, мої любі, з чистим четвергом вас вітаю. Нехай чистий четвер змиє всі ваші негаразди, всі наші біди, щоб все у нас було добре. Сьогодні обов'язково треба покупатися на протязі дня, хтось до сходу сонця, хтось до вечора, але обов'язково, щоб ви покупалися. Ну, так кажуть люди, та я вам так кажу. Я, коротше, подивіться на лице, запухла, руки так поотікали. І це аж цей, аж блистя буду сьогодні, подивіться, що у мене робиться. Це від роботи так я себе. Сьогодні вже трошечки буду легше. Я вчора і позавчора дуже багато зробила. Ще сьогодні треба раз сміття вивезти. Ну, вже не в такому темпі, вже в середньому. Я вам повикладаю то, що я е, робила. Коротше, думаю, буде вам цікаво. Роботи, бачу, вам сільський контент дуже подобається, бо всі мені пишуть, що дуже все подобається. Є що. А сьогодні, якщо буде гарна погода, піду до бджоли. Ви пам'ятаєте, але я бачу, бачите, такий вітер, може трішечки <clears throat> після обіду май буде гарний день, ще май сонечко вийде, щоб бджоли вилетіли, і підемо подивимося, що там є. Цього року дуже погано у мене перезимували. Дуже таки погано, але надіюся, що хоч щось десь є трошечки. Тому що, ну що, за бджолами треба доглядати, а я у місті і не приїжджала, не, належний догляд їм не дала, але полюбе, навіть якщо все пропало, все одно я куплю пару вуликів без бджоли, я не вуликів, а пакетів, все одно без цього, але купляють бджоли у травні, тому я ще встигаю. Обов'язково будуть бджоли.